Вітаю, друзі! Сьогоднішнє моє відео, насправді, я не зовсім планувала його робити саме на таку тему, на яку я сьогодні буду говорити про це, але ж а, декілька днів тому мій Фейсбук нагадав мені про те, що три роки назад я створювала відео про сценарії життя. Я тоді розповідала, що кожен з нас має свій сценарій життя і слідує по ньому. Зараз я трошечки нагадаю про це і, і розповім, чому я саме сьогодні вирішила зробити нібито продовження того відео, але не трішки, але дещо на іншу тему. Перш за все, що таке сценарій життя? Про сценарій вперше заговорив Ерік Берн, відомий психолог. Він створив таку теорію, що кожна людина слідує своєму сценарному плану. Сценарій – це той план, якому людина слідує все життя. Цей сценарій, він е, нібито закладується <clears throat> ще навіть до появи дитинки на світ. Е, формується він найсильніше у перший рік життя. Деякі вчені кажуть, що про те, що цей сценарій, він до півтора року, перші півтора року він закладається. Тобто, як дитина сприймається його батьками, який соціум окружає дитину, як... І через прийняття батьками дитинка сприймає сама себе, чи вона хороша, чи вона не дуже хороша, чи вона може чогось хотіти, чи те, що її базові нібито такі потреби будуть задоволені чи ні. Все це формує в дитині її сценарний план. До шести років цей сценарний план нібито набуває своєї кінцевої точки, і деякі психологи навіть кажуть, що до шести років дитина вже знає, як вона буде закінчувати свій життєвий шлях, навіть є така думка. А приблизно з дванадцяти років людина, коли вона перетворюється на підлітка, вона починає свій цей життєвий план, сценарний план, сценарій перетворювати в життя. Вона починає ним жити, цим сценарним планом. Так от, основних планів Ерік Берн виділив шість. Вони дещо є міфічними, мають назву міфічних істот, міфічних героїв, і, верніше, їх шість з половиною. Я навіть я зараз поясню, чому шість з половиною. А, перший – це сценарій Геракл або Геркулес. Цей сценарний план, він відрізняється тим, що людина весь час говорить собі, свідомо чи несвідомо, поки я не, то, то я не. От поки я не зроблю те-то, те-то і те-то, я не буду жити, я не буду радіти, я не буду мати сім'ю, я не буду успішним. Ну, як Геракл, да, поки я не зроблю дванадцять подвигів своїх, я не, я не зможу жити. А другий сценарний план – це сценарій Дамокла. Дамоклев меч, ми, ми згадуємо це. І е, його суть полягає в тому, що людина весь час боїться. Це сценарій не радіти. Якщо я сьогодні порадію, якщо в мене сьогодні буде щось добре, то завтра чи післязавтра я за це дуже сильно, дуже гірко буду розплачуватися, буду пізніше буду розплачуватися. І я думаю, що багато хто з нас знає цей сценарій, тому що наші бабусі, а насправді бабусі найчастіше, тому що це вихідці з тих часів, казали: не радій, бо завтра плакатимеш. Чого смієшся таким дурносміхом, щас хто сильно сміється, той плакати буде. І це все, звичайно, закладується у нас. Третій сценарний план – це сценарій Тантала. Ми пам'ятаємо, що Тантал не міг напитися, не міг дістатися фруктів, хоча це все було майже на ви, віддалі його витягнутої руки. І навіть є танталові муки. Та? І цей сценарний план, він говорить про те, що людина ніколи не зможе досягнути того, чого вона хоче, того, чого їй потрібно. А четвертий сценарний план – це сценарій Арахни. Павучиха, яка дуже була вправна, почала змагатися з богинями, виграла в них битву, і за це вони її нібито дали таке покарання, що вона весь час має плести паутину. Завжди. Цей сценарний план завжди. Завжди вона буде робити те, що вона не хоче, завжди буде в цьому, в цій нібито павутині барахтатися. Та? А, п'ятий сценарний процес – Сізіф. І він насправді, чому я казала, що шість з половиною, він підрозділяється на дві частини. Перша частина – це Сізіф один. Сценарій заключається в тому, що людина весь час має чогось досягати, досягати, і на підльоті, як то кажуть, за крок до досягнення цієї мети, мрії, цілі, вона нібито від цього всього відмовляється. Ви всі знаєте таких людей. Майже одружився, майже закінчив навчання, майже отримав гарну роботу, майже, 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 і останню хвилину щось та трапляється. А друга частина цього сценарного плану, вона називається Сізіф два. Це такий нібито більш удачливий сізівчик, який е, чогось досягає, волоче свій камінь на ту гору, але коли він це зробив, він думає, тьфу, то це не зовсім те, що мені було потрібно. Це не дуже велика гора, не дуже висока, не дуже великий камінь, дайте мені іншу, дайте мені іншу. І це такі люди, такі нібито зараз цей сценарій, він дуже, можливо, популярний, досягаторі, да? Вони весь час чогось хочуть досягти більшого, більшого, більшого. Вони не можуть зупинитися і задовольнятися, насолоджуватися плодами того, що вони вже мають. І шостий сценарний процес – це сценарій Філімона та Главкіди за назвою міфу, коли двоє дуже гарних подружня, подружня пара, вони дуже були гарною парою, вони дуже подобалися богам, і за це боги їх нагородили тим, що вони завжди будуть разом у вигляді дерев, що сплелися корінням та гілочками. Суть цього сценарію полягає в тому, що це сценарій з відкритим кінцем. Тобто, тобто він такий, він достатньо складний, але й легкий. Людина живе з інтересом, нібито, що буде далі. Так от, чому я заговорила про це? Вчора мені вис... я подивилася відео одного дуже відомого психолога, я дуже його завжди поважала, багато в чому в нього брала, навчалася. І він це все переклав на сценарії наших країн, політичні сценарії. Тобто люди, які живуть за певним сценарієм в певній державі, а вони живуть, і країна живе за сценарієм. Він подав свою думку. Я теж про це багато думала, що сценарій кожна країна теж має, але в мене моя думка відрізнялася. І я хочу з вами з нею поділитися. Можливо, у вас виникне інша точка зору. Я буду рада, якщо ви з нею поділитеся у коментарях чи під цим відео. Якщо це буде неможливо, я залишаю посилання на мої соцмережі, такі як Інстаграм. Ви зможете надсилати ваші думки там. Тому що це насправді дуже важливо. Так, кожна країна, можливо, має теж свій сценарій. І якщо подивитися, То вона і слідує цьому сценарному плану. Тобто, наприклад, поки не, це може, може бути Сполучені Штати Америки, тобто поки ми не допоможемо, поки ми не зробимо, поки ми не, ми, ми не зробимо демократію в багатьох країнах, ми не зможемо зупинитися. Так, це може бути. А другий сценарний план – це нібито Дамокл. Так от, той психолог сказав, що за таким сценарним планом живе Китай. Але я з цим не погоджуюсь. Я хочу сказати, що Китай живе за сценарним планом Філімона та Бавкіди. Він дивиться на те, що, що буде потім, а ми подивимося, де нам вигідніше. Тобто відкритий кінець. Так от хай вони там собі б'ються, чубляться, а ми будемо за цим спостерігати, нібито тримати такий нейтралітет. А сценарний план е, в Дамоклового меча зовсім не підходить. Я б сказала, що це сценарний план більш підходить до Європи. А Україну цей видатний психолог сказав, що вона живе за планом е, Арахни. Завжди буде барахтатися, тому що не розуміє, що, до, до чого вона потрібна йти. А Росія живе за планом е, е, тан, тан, Тантала. Тобто вона завжди не може досягти того, чого вона хоче. Але теж я тут не зовсім згідна. Тому що я б сказала, що Україна, вона живе за таким планом, вона барахтається, вона хоче йти в Європу, вона хоче бути незалежною, сепарованою, абсолютно самостійною державою, але їй, вона цього не отримує в силу певних процесів. Тому ви бачите, що як психологія переплітається з політикою, з іншими науками, як, як за, легко впливати на розум людей навіть з точки зору таких нібито сценарних процесів, які насправді це сценарні процеси кожної людини. І я це відео зняла для того, щоб пояснити вам, можливо, ви задумаєтеся про ваші сценарні процеси, про ваші сценарії вашого життя. До речі, я хотіла навіть знімати відео про фільми, тому що ми знаємо, що фільми, книжки, вони дуже впливають. Я про це знімала своє попереднє відео, я його закріплю у описанні цього відео, ви зможете подивитися початок, про що я мала на увазі. Якщо вам ця тема буде цікава, я буду продовжувати говорити про сценарії, про характери людей, як це впливає на кожного з нас, тому що на кожного з нас воно впливає і дуже сильно. А я буду розповідати, продовжувати цю тему. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тому що це мені да, дає знати, що те, про що я говорю, цікаво. Я буду продовжувати працювати в цьому ж напрямку. Як завжди, відео знімаю одним дублем, тому буду рада вашим гарним отзивам, <laughs> вашим лайкам і всьому іншому. До нових зустрічей! Щасти, Україна переможе! Пока!